Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, мене звуть Оксана. Я запросила гостей: котика, ведмедика, зайчика. Чай хазяєчка мала на вечерю принесла. Дітки, давайте мені допоможемо накрити на стіл, щоби пригостити гостей чаєм. Котика, ведмедика та зайчика я посадила за стіл. Чи кожному гостеві слід поставити чашку, як ви гадаєте? Навіщо призначена чашка? Що в чашку наливають? Якого кольору чашка у котика? Правильно, червоного кольору. А якого кольору чашка у ведмедика? Вірно, зеленого. А якого кольору чашка у зайчика? Жовтого. Вірно, молодці, малята. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Добери за кольором». А ще я кожному приготувала гостинці. Це печиво. А на що ми покладемо його, малята? Так, треба кожному поставити тарілочки. Молодці! А як ви гадаєте, що ще потрібно поставити на стіл? Так, вірно, ми поставимо чайник та цукорницю. Та налимо чай. Чайник вже кипить, гукає. Пригощу всіх чудо чаєм. А до чаю, дітворі, цукерочки на столі. Пригощайтеся, гості. Малята, чай який? Так, гарячий. Треба гарячий чай подуть. Діти, давайте подуємо на чайок.
Так, тепер він теплий, можна пити. Чай не дуже смачний, так? А чому? Потрібно насипати цукор. А тепер чайок став солодким. Дітки, дякую вам, що ви мені допомогли. Я напоїла своїх гостей чаєм та пригостила печивом. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей, малята!